Друзі, вітаю! Давайте швидко проаналізуємо те, як Дональд Трамп змішав карти Путіну, як сирійці вимагають від Росії компенсації за завдані збитки і хочуть повернути тушку Асада. До речі, непогана ідея, щоб повернути Януковича і засадити його до в'язниці. Далі, Нью-Йорк Таймс каже, що зброї України не буде, але є один нюанс, свіжа заява Марко Рубіо. Давайте все це швидко проаналізуємо, розкладемо по поличках, але прошу підписатись на цей YouTube канал. Глянути, чи ви підписані, бо може таке бути, що ні. Перевірте обов'язково. Ну і дуже прошу, зробіть донат. Після цього пауза, більше ніж тиждень ми точно нічого збирати не будемо. Зробіть донат, ми збираємо на дрони на Курщину, вони полетять в прямому значенні знищувати наших ворогів, як росу на сонці. Вони повинні зникнути, і це насправді наша місія. Тому, будь ласка, сто, двісті, п'ятсот гривень, PayPal, банка, картка, все як ви любите, будь ласка. Власне, сирійці почали переговори з Росією. Нова сирійська влада, Ахмед Аль-Шара брав участь в переговорах, новий лідер. А і вони кажуть, що власне, цей новий лідер попросив Москву видати йому колишнього президента, який втік до Росії. А, і, власне, сирійське інформаційне агентство САНА повідомило, що Дамаск також хоче, щоб Росія, яка підтримувала Асада в громадянській війні, відновила довіру за допомогою конкретних заходів, таких як компенсація, реконструкція і відновлення. Reuters каже, що на прохання підтвердити, чи просили Росію повернути Асада і виплатити компенсацію, Пєсков відмовився від коментарів. Значить, правда. Ну, Росія ввійшла в переговори по простій причині, вона хоче зберегти свою воєнну базу. Але тут, знову ж таки, <laughs> друзі, треба розуміти, впустите росіян з воєнною базою, і далі у вас буде війна. І далі вами будуть користуватися. Росія чи війська і військові повітряні сили роками підтримували Асада проти сирійських повстанців. От, і, власне, прагне зберегти свою військову морську базу в Тартусі, авіабазу Хмей... Хмеймім поблизу портового міста Латакія. Втрата цих двох об'єктів завдасть серйозного удару по її здатності поширювати свою владу в регіоні і особливо в Африці. Тому Україні треба зробити, скажімо так, деякі кроки, щоб ці переговори зірвалися, тому що не буде Сирія щаслива від російських грошей, а друге, не буде Сирія в безпеці, якщо там будуть російські бази. Далі, Трамп змішав карти Путіну, теж пише про це Reuters. А, власне, на основі того, що теж заважає зараз російській нафті продаватись по світу. Крім того, що Байден в своїх прощальних санкціях вибив індійських постачальників, знецінив, загнавши в санкції російську нафту з Далекого Сходу, Трамп продовжує цю політику. Більше того, провів переговори і з Індією, і з Китаєм, ну і намагається опустити ціну на нафту нижче точки беззбитковості. Власне, ще є одна проблема – це брак танкерів. Після того, як нові заходи США вибили з тіньового флоту понад сто вісімдесят суден, вартість фрахту непідсанкційних суден зросла в рази на кілька мільйонів доларів. Через це російський далекосхідний сорт «Еспо» став занадто дорогим. Крім того, учасники ринку побоюються укладати нові угоди, оскільки під санкції потрапили не тільки танкери, а й «Газпромнафта», «Сургутнафтогаз» і деякі нафтотрейдери. Ви знаєте, що «Газпром» звільнив половину свого центрального офісу. Ну і, власне, імпорт російської далекосхідної нафти в Китай найближчими тижнями залишиться низьким. Ви знаєте, що довозять те, що було законтрактовано до санкцій, а далі більше нічого не буде. В Індії ен пе зе поки що приймають теж, але це тільки те, що куплене до десятого січня. Триватиме тільки до закінчення перехідного періоду двадцять сьомого лютого. От, а потім можна очікувати не, недопоставок у розмірі чотириста п'ятдесят тисяч барелів на добу. Ось така гарна історія з Росією, і те, що її блокують, це насправді дуже-дуже добре. Але треба швидше спускати ціну вниз, поки що вона все рівно на рівні сімдесят доларів, а має бути сорок чотири. Далі. Володимир Зеленський був на Fox News, хоче сподобатись Трампу, це непогано, Трампу треба подобатись, так сказати, змінили <laughs> начальство. Ну от, але і Путін намагається Трампу сподобатись. Зеленський почав трошки нагнітати на стару владу, що, мовляв, він просив зброю, йому не давали. Ну от, частково правда, частково ні. Краще в такі маніпуляції не входити, всі пам'ятають, як літаки зі зброєю прилітали. Супер великої допомоги не було. Штати боялися, і багато країн боялися, що Україна може впасти, і тому вони сюди її не давали. Україна довела, що може тримати зброю в руках. Більше того, може цією зброєю завдавати сильних ударів по ворогу. Ну і тоді всі захотіли доєднатися до української армії під керівництвом генерала Залужного і, власне, давати більше, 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 більше зброї. Тим далі, тим більше пішли в контрнаступ, ну і всім супер сподобалось. Ну от, ну Зеленський каже, хоче, щоб Трамп був на стороні України, тому намагається ось так показати, що при Байдені було все не ідеально. Хвалить Штати, що це справжній лідер, Європа без Штатів зброю не дає, ну і такі історії. Ну, в будь-якому випадку він зараз бореться за увагу для країни Трампа і, власне, буде намагатись отримати від нього певні преференції під час переговорів. А вони нам точно треба будуть, бо Нью-Йорк Таймс каже, що США заморозили військову допомогу Україні, вони посилаються на джерела. Я одразу скажу, що офіційних заяв саме по Україні по заморозці не було. Нью-Йорк Таймс пише, що двоє... А, після нинішнього припинення дії деякі програми допомоги буде важко перезапустити, багато з яких взагалі зникнуть. Ну от, е, далі США заморожують військову допомогу. Е, двоє демократів Палати представників Грегорі Мікс і Лоїс Франкель відправили держсекретареві Марко Рубіо лист, в якому заявили, що життя людей наражаються на ризик через зупинку допомоги. Конгрес виділив, схвалив ці кошти для використання, і наш конституційний обов'язок переконатися, що ці кошти будуть витрачені за призначенням. Знову ж таки, ю ес ей ді, який зараз зупинив виплати, не був, скажімо так, прямим донором і розпорядником саме тільки військової допомоги, дуже багато гуманітарної. Військова трошки йшла і по інших пунктах, як ви знаєте, от, тому за цим треба слідкувати. Офіційно про це не заявляли, Індії, цій, Єгипту і Ізраїлю буде, нам поки що не уточнювали. Марко Рубіо вийшов і сказав, що програми типу там конференцій по гендеру, конференції з планування сім'ї, ще щось, говорить, відкидайте. Але там, де медицина і збереження людського життя, залишайте, сказав Марко Рубіо. Відповідно, перекладаючи на наше, ну, більш за все, що вони залишаться. Да, фінансування якихось історій, скажімо, гуманітарних, діджитальних, там, е- навчальних, так, вони можуть бути відкладені. Але такі важливі речі, як армія, збереження здоров'я, свобода слова, повинні зберігатися, тому що в першу чергу це гарантування американського лідерства в світі. От, це те, що я хотів сказати, тому що, знаєте, дуже важливо розуміти підтримку друзів. Так, зараз нас намагаються підперти, щоб десь там якісь умови там не, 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 не завишали, але в будь-якому випадку я не думаю, що Штати заберуть допомогу на зброю. Ну, знову ж таки, теж треба пам'ятати, може це статись. Окей, може, значить може. Но треба знати, що ми на півроку мінімум, дехто каже на рік, відклали і грошей, і зброю. Тому в будь-якому випадку ці півроку доведеться протриматися.
І заступник голови Ради безпеки Р Ф Дмитро Медведєв заявив, що президенту України Зеленському нібито небезпечно брати участь в переговорах, тому він затягуватиме переговори щодо врегулювання війни. За словами Медведєва, можливість діалогу між Києвом і Москвою існує, але Росія готова до нього лише на своїх умовах. Також повторив наратив Кремля про те, що Зеленський нібито втратив легітимність, ну ми це все чули. От. Він каже, що у разі спроби переобрання на новий термін Зеленський може або програти вибори, або стати жертвою своїх західних союзників. Ну і зрозуміло, що далі почалася історія про нові територіальні реалії. Ще йому не подобається футболка Зеленського, ще йому <laughs> багато що не подобається. От, а, насправді умов нових немає, просто йде стара тараторня. Путін дав відео, я вам сьогодні це все проаналізував, і він, власне, вирішив ще підгавкувати тому, що дає Путін. Зрозуміло, що колись посидівши термін на президентському кріслі, цей коротиш хоче туди вернутися. Ну і зараз готовий говорити і робити все, поки не буде можливості повернутися. Але щоб повернутися, треба діяти інакше. Але Медведєв тупий і примітивний і не знає, як правильно це зробити. Ми б могли йому підсказати, якби він був готовий на одну внутрішньополітичну російську інтрижку. Але його характер м'який, а сам він недієздатний. Тому нема в Україні союзників Росії, доводиться надіятись тільки на Збройні Сили України. Друзі, це вся інформація. Напишіть на власну думку, як думаєте, заморозить Трамп зброю для України в цей найбільш відповідальний момент чи ні? Якщо Зеленський каже, що Байден тоді не давав на початку, чи допустить Трамп помилку, не давши зброю в кінці? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.